Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. З Максиком, як завжди, на прогулянці. Це самий центр міста. Бібліотека, Ейфелева вежа. І ми тут гуляємо. Сьогодні у нас вже 25 лютого 2024 року. Пішла вже третя річниця війни, і Максик кудись мене тягне. Третя річниця. Дай Бог, щоб остання. Подумати не міг, що 2 роки. Третя, ладно. Вчора вірш читав про війну. Дуже ніхто його не дивився, може. Кому цікаво, подивіться зараз. Там ще є, може, день. Ну, а зараз що розповісти? Як пройшла ніч у Харкові? Це вулиця Незалежності. Центр. Як пройшла ніч у Харкові та на Полтавщині. <laughs> Тут тривог повітряних дуже багато. Просто, як я казав, у дитини телефон такий, якщо тривогу об'являють, він розривається, кричить в укриття. Боже, вимкнути прийшлося. Тривога, відбій. Ну, тут відбій не звучить, ну, не гудить, але телефон дитини. Що ще розповідати? Будемо сподіватися на найкраще. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, да, Максику? Да, щось там таке цікаве. Все, все, і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення.